Ну що, друзі, ви думали, дно пробите, але ні. Знизу ще постучали і сказали, за публікацію збору на З С У ви заплатите дві тисячі доларів. Саме така ціна була озвучена одному з бійців, який побачив відео про УНІАН. Цей канал, до речі, теж ци... <clears throat> Цей канал, до речі, теж цитує УНІАН, близько шістдесяти репостів і згадок УНІАНу. І що ми маємо? Ми маємо канал «Реальна війна». Новини, зведення з фронту, ключові події, розповідаємо все, що потрібно знати в Україні. Який же сором, друзі, як ви можете наживатися на нашому суспільстві, коли таке горе відбувається? Ви берете неймовірну велику кількість грошей, не створюючи ніякої доданої вартості до вашої роботи. Да, ви розкручували канал, там збирали підписників, може срали, там не знаю, що ви робили. Ви зібрали велику кількість підписників, а тепер увагу цих ваших читачів ви продаєте, коли треба зібрати кошти на додатковий якийсь дрон, на якийсь евак, на колеса, на все, що завгодно. Ви берете і продаєте вашу увагу. Це неправильно. І я кажу вам, гинуть люди, виборюючи кожен день, кожну годину нашого існування. Ви покидьки. Люди мають знати про вас і відписуватися від вас. Шановне суспільство, і в мене до вас теж є питання, бо ви в коментарях пишете, що ніби ти не знав, це з перших днів війни так відбувається, всі наживаються на військовослужбовцях. Але, друзі, скажіть мені, будь ласка, наступне, чому весь цей час ви мовчали і давали можливість цьому існувати? У мене питання до військових і волонтерів, які купляють мовчки цю рекламу і збирають гроші. А також питання, звідки у вас такі гроші? Я також був волонтером і зараз військовослужбовець. У мене немає ні двадцять тисяч гривень, ні дві тисячі доларів, щоб опублікувати пост на вашому <clears throat> телеграм-каналі. Я подивився трохи ваш канал і дещо цікаве. У вас опубліковано більше п'ятисот зборів. Це близько одного мільйона доларів. У мене питання, що ви зробили з цими грошима? Яка їхня подальша доля і ваша участь у підтримці Збройних сил України? Також бачу, що у вас є ще інші канали, тобто українські сорта, стартапи, п'ятсот доларів за публікацію, десять соток нерухомість інсайди, двісті доларів за публікацію. Фу-фу-фу-фу. Також питання, у вас окрім цих п'ятисот публікацій, зборів, є ще такий фонд благодійний, називається «Янгол З С У». Близько чотирьохсот згадок на вашому телеграм-каналі саме цього фонду. Питання до засновника цього фонду. Будь ласка, поясніть, як Ви маєте бюджет вісімсот тисяч доларів для публікацій в цьому е, каналі. Звідки беруться такі гроші? Не обов'язково, що це сума певна, бо це публікації з якогось там року, але вони у вас постійні. Можливо, ви кум, брат, сват. Прокоментуйте, будь ласка. Можливо, саме для вас ці публікації безкоштовні. І ще цікава мені взагалі ситуація суспільства нашого. Я це відео знімаю для того, щоб ви зреагували і зробили висновки. Ви продаєте свою увагу каналам. Окей, якщо ці канали якісь комерційні публікації роблять і заробляють на своє існування. Чому ви ігноруєте публікації зборів за гроші? Чому ви далі продовжуєте їх читати? Чому у нас немає якогось такого формату відміни тим, хто наживається на війні? Фух. Мені просто вже нема що додати, блін. Ну, окрім цього всього, ще жодне офіційне медіа не зреагувало взагалі на цю ситуацію. Це просто репости людей, це коментарі людей, канали, чати, групи, які зовсім не мають ніякого відношення до офіційних медіа. Про це ніхто не говорить офіційно. Я розумію, у вас, можливо, журналістка така солідарність, але яка може бути солідарність, якщо УНІАН публікує свій контент російською, збирає гроші за публікації зборів З С У? Скільки це буде продовжуватись? Я вимагаю, щоб всі, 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 хто зараз ще має таку нахабність збирати гроші за публікації зборів, щоб ви негайно це припинили. Я звертаюся до волонтерів та військовослужбовців. Якщо хоч хтось вам каже, що ви маєте заплатити за публікацію збору Збройних сил України, не мовчіть і пресікайте це, тому що це буде продовжуватися. А це, вибачте, це додаткові колеса можуть бути на івак, це може бути баги, це може бути дрон, це може бути те, що наближить нашу допомогу, нашу перемогу, друзі. Ну, в мене вже сил немає про це мовчати, і добре, що я записав це відео, люди це побачили, люди долучилися до нашого збору на дрони, дуже вам дякую за це. Має припинитися це негайно і більше ніколи не повторюватися. Майте на увазі, тепер всі ваші прохання заплатити будуть під контролем. Слава Україні, друзі! Дякую всім вам за увагу. Разом до перемоги!